У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня, ви в ефірі.
Ми відчуваємо.
Наприклад, що ще Це
Як вирішилось питання?
Вже пандемія так сьогодні.
насправді так. Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Привіт усім, в студії Оля Багній. У нас сьогодні в гостях Макс Кідрук. І, в принципі, цим усе сказано. Привіт, Максим.
Вітаю.
Чому кажуть, цим все сказано? Тому що Макса Кідрука знають усі, і Макса Кідрука люблять усі. Чи не всі? Є в тебе хейтери? Стикався з таким?
Ну, точно не всі. І точно є хейтери, причому немало.
Серйозно, вони пишуть, переслідують, що вони роблять?
Ну, окей, не те, що переслідують, але точно є люди, яким я не подобаюся, які е, не стримують себе і висловлюють е, несприйняття мене як автора, як е, письменника всюди, де лише можуть, в соцмережах, на сайті Goodreads тощо. Але це окей. Насправді, тобто, коли в тебе є лише люди, які, яким ти подобаєшся, це означає що лише одне, що ти не вийшов на якомога ширшу аудиторію. Так, знаєте, ось це про криву нормального розподілу, так, що завжди є люди, яким ти окей, і так само є невелика групка, яким ти дуже подобаєшся, і невелика групка, яким ти, ну, що б ти не робив, вони це не сприймають.
Угу.
І тому, коли ти маєш лише позитивні відгуки, це означає, що тебе читають там твоє найближче коло, родичі, близькі, друзі і тощо. І тому, ну, я до цього ставлюсь дуже, дуже спокійно.
А що вони пишуть? Що їм не заходить? Що вони закидають?
Ой, та багато чого. Ну, тобто, завжди, коли ти публічний, ну, коли ти публічний, завжди є можливість до чогось прикопатися, за що зачепитися.
Просто написав нову книгу, не зайшла, так? Угу.
Що б ти не робив.
Було б бажання.
Так, що б ти не робив, завжди знайдуться люди, які скажуть, що окей, ти, ти, не, ти недостатньо кваліфікована для того, що ти робиш, ти робиш це погано, це все вторинне, це, це вже було, і це невартісне, і, і, і так далі.
Угу.
Ще раз наголошу, що я гадаю, що до цього слід ставитися спокійно, професійно. От це лише є свідченням того, що ми з командою робимо все правильно, і ми виходимо як на якомога ширшу аудиторію.
І зовсім не засмучує. Ні на йоту. Не бувало такого.
Ні, окей, ну, тобто, це трохи, це вже інше питання. Тобто, очевидно, що є відгуки, які засмучують, і я не буду, е, я не буду публічно проговорювати, які саме це відгуки.
Угу.
Ось. Бо, знаєш, бувають, е, ну, просто хтось пише настільки ядучий, е, е, настільки е, ну, от, сповнений жовчі відгук, намагаючись зачепити і, і мене, і текст, який я пишу, і читачів навіть, які ці тексти читають, які їм тексти питають.
Угу. І виходять за межі взагалі.
Тобто, і ти розумієш, тобто такі, ти завжди дивишся, Такі відгуки, насправді, вони не те, що не шкодять, вони навіть іноді роблять в плюс, бо будь-яка адекватна людина, коли помічає аж настільки емоційний, нестриманий і грубий, поза всіми межами грубий відгук, вона розуміє, тобто, що а, тобто, щось не окей з тим, хто писав цей відгук, а не з тим, про кого цей відгук говорить.
От зачепив. Угу.
Але є інші відгуки, і коли вони написані дуже грамотно, дуже стримано, дуже правильно, і вони б'ють в болючі місця, то, очевидно, вони зачіпають, очевидно, це неприємно, але, ну, знову ж таки, я не, не, не...
Як ти з цим борешся? Це підбадьорює насправді чи ні?
Та ніяк. Ні, ну, очевидно, це не підбадьорює.
Ні?
Ніколи, нікому не подобається, коли те, що ти робиш.
Але може людина думає, от мені написали щось неприємне, щось, може, здається, я роблю не так або робив би краще, треба робити краще, треба більше старатися. Немає такого?
Ну, це, насправді, е, нормальне налаштування для будь-якої людини, для будь-якої професії. Ким би ти не був, я не знаю, письменником, е, там, науковцем, е, радіоведучою.
Прошивка.
Це нормальне, мені здається, нормальне налаштування професіонала, що ти маєш все робити в своєму житті, щоб наступного дня ти став кращим професіоналом, аніж ти є сьогодні. Тобто, я не думаю, що би сидів би тут, якби я не послуговувався е, цим правилом впродовж там останніх п'ятнадцяти років.
Та то сто відсотків.
От, тому, але тому такі відгуки так, вони більше засмучують, і якщо в них є якесь раціональне зерно, то, ну, очевидно, я його врахую, ми з командою його врахуємо. Але, е, окей, проїхали, так.
Гаразд. Слухай, а не прилітало тобі за те, що в колонії ми читаємо, до речі, я почала читати «Колонію», класна книжка. Це перша книжка твоя, яку я почала читати.
Дякую.
Я так розумію, що е, може, варто було чогось легшого, хоча мені, як людині, яка...
Однозначно.
Я не люблю фантастику, може, це навіть взагалі перша книжка з е, цього жанру, яку я читаю, але мені окей, мені заходить і мені подобається.
Однозначно. Ну, це не фантастика. Тобто фантастика там лише сеттинг.
Для мене це фантастика.
Тобто це дуже-дуже номінальна фантастика, і це те, про що я завжди кажу, що так, є фантастика, фантастика на кшталт, я не знаю, Джеймса Корі там, чи е, е, Ехопраксія Пітера Уотса, де, де, ти, ну, де такий hard sci-fi, що навіть мені це складно сприймати.
Угу.
Ні.
Мені вже складно це слухати. <laughs>
Так, тобто, е, ні, е, і «Колонія», і загалом інші мої тексти, вони передусім про людей. Тобто, е, змінюється сеттинг, але це історія про нас, про наш час, про наші болі, про наші проблеми. І саме тому, я припускаю, вона вам і е, заходить.
Так, люди там класно прописані, персонажі мені подобаються, але не прилітало тобі, е, типу, щось таке накаркав велику війну, тому що там згадується в колонії про третю велику війну Росії і України, про окупацію Херсонщини. Ти ж писав це до цих подій, не казали «накаркав Макс Кідрук». Чи навпаки називають пророком?
Е, ну, мені за що лише не прилітало, І це не зараз буде невеликий офтоп, ну, власне, до цього, що mm-hmm.
Угу.
дуже часто, коли прилітає, прилітає за якусь там одну, дві, три фрази, і вони раптом роздмухуються, роздуваються в щось абсолютно неспівмірне. І ти розумієш, що і про це починається обговорювання, обговорення. І мені це окей, тобто добре, що люди спілкуються, там обмінюються ідеями, там хтось критикує щось, але текст, от мене що насправді засмучує, що текст же ж не про те. Стосовно твого запитання про... Е, е, насправді так, я писав це ще до е, повномасштабного вторгнення. І тоді, коли я ще, ну, до початку, власне, до двадцять четвертого лютого, я перечитував текст, і в мене були ось ці сумніви, що окей, це трохи занадто. Я думав, що от реально в це мене тицятимуть, бо в цьому сенсі книжка була трохи надміру похмурою. Я справді в це вірив. Я був, я, я досі переконаний, що це протистояння не з Росією не закінчиться цією війни, війною, і що розгром Росії на полі бою в Україні не означатиме її кінець як е, країни, як нації, і що ще гірше, не означатиме кінець рашизму. І ми, ми ну, матимемо з цим проблеми ще впродовж десятиліть, а можливо навіть довше до того періоду, про який я пишу в книжці. Але, власне, росіяни зробили мені, і зараз нас не бачать слухачі, я, тому я ставлю лапки послугу, так, що вторгнувшись, власне, я розумію, що багато з того, що я написав, насправді є, ну, такою собі м'якою, прилизаною версією того, що вони насправді чинять в е, Україні. Е, накаркав ні. Тобто я, ну, я, я не вважаю, так, тому що за тими моїми, за тим, що я писав, стоять певні мої міркування, і... Е, хоча я сам не вірив, що буде повторнення. І це насправді це в мене є ефір, який зняли за три тижні до вторгнення, антиподи з Івановим, де ми з ним сидимо і там розумними такими фразами розпедалюємо про те, що війни не буде. І це, ну, купа людей зараз мені в Ютубі це відео тицяють. От. І тобто я не вірив, але ти мусиш розуміти, що ми зараз говоримо конкретно твоє запитання про художню книжку. Тобто є я як людина, яка просто живе в реальності і висловлює свої думки, очікування щодо цієї реальності, і є я як письменник-фантаст. І тому для фантаст, для, грубо кажучи, того, що тих моїх міркувань е, вистачало для обґрунтування фантастичного розвитку подій. Реальність перевершила мої ось ці найгірші очікування, ну і окей. Але ще завершуючи відповідати на це, мені прилітає за те, що я взагалі, насправді, найбільше, найбільше дорікань на цей роман. Купа відгуків на Goodreads, де всі пишуть, що вау, чудова книжка, і це просто вона класна, фантастична, все. Не подобається всім одне, що в, дві, в моєму зображеному мною дві тисячі сто сорок першому році досі існує Росія.
І я загалом розумію, чому люди так реагують. Я розумію, що дуже складно після всіх тих звірств, які чинить Росія, сприймати її через раціо. Ми зараз сприймаємо все, що пов'язано з Росією, лише через емоцію, і це окей.
Це правда.
Але мене також засмучує, скільки разів я зустрічаю одну й ту саму фразу «Чому ти пишеш про Росію?» І тому мені не хочеться, мені страшенно цього не хочеться, але я мушу запитати, а куди вона має зникнути? Власне, гадаю, ти зауважила, весь цей текст такий собі worst case scenario, найгірш, найгірший можливий сценарій майбутнього. І, ну, для мене не лише ця книга, а взагалі вся серія, вона слугує таким собі застереженням. Я малюю вам картинку дуже похмуру і страшну. І я кажу, от подивіться, це, це справді може бути. І тому ж я пишу про Росію з тієї самої причини, чому я пишу про можливість метангідратного вибуху. Бо це не, не, не вигадка, це справді може статися, і ми, це реальна проблема, і ми маємо почати обговорювати її вже. Тому так прилітає, але в тому полягає відмінність, на мою думку, між письменництвом і блогерством. Блогер говорить те, що хочуть почути якомога більше людей. Письменник має значно меншу аудиторію, просто нікчемний вплив в порівнянні з блогерством, але перевага в тому, що ти говориш те, що ти хочеш. Хай як багатьом людям це не подобається.
Слухай, ти в планах маєш написати в продовженні колонії «Нові темні віки», що Росії не буде? Не хочеш зробити такий виверт?
Дивись, я завжди, я завжди відбиваюсь від цього питання тим, що ну я ж маю когось вбивати в, в наступних частинах колонії.
І всі будуть щасливі.
От, ну, типу, для того там росіяни. Ні, але загалом, ще раз, я повертаюся до того, що я говорив, відповідаючи на твоє попереднє запитання. Хай як болюче це чути, Росія нікуди не, не зникне, рашизм нікуди не зникне. І нам потрібно вже думати, як ми, як нація, розвиватимемося впродовж десятиліть під постійною загрозою з півночі. І так дуже легко сховати голову в пісок і повірити в власну пропаганду. А ще легше, знаєш що, лінчувати гінця, який приніс погані новини. І я справді от за це дуже багато мені пишуть.
Почуваєшся таким гінцем.
Так, але від, тобто, від, ну, від цього ці новини, які я приніс, не стають менш реальними. І так, і тому ні, вона нікуди не зникне, і більше це, це ну, більше того, в, в наступних частинах це буде країна і взагалі нація, яка е, стане причиною всіх проблем, і як глобальних у світу, так і індивідуальних в багатьох моїх персонажів.
Вже й на Марсі почнеться.
Так, так.
Угу.
Очевидно, потім я в кінці я зроблю якийсь там умовний хеппі-енд, і всім гарно помстяться, всі росіяни красиво помруть. Але ще раз, е, тобто я, ну, я зроблю це там знову ж таки, потішити.
А можуть вони померти некрасиво?
Ну, крас, ні, красиво це я маю на увазі так, що ви, о, ну, що вам це сподобається.
Нам буде красиво.
Так, так. Тобто це буде з естетичного погляду це буде некрасиво, але нам, як для українців, думаю, це буде дуже, дуже приємно читати ці описи.
Угу. Угу.
Я сподіваюся.
Ну, ми чекаємо з нетерпінням. Слухай, ти не складаєш враження людини, яка вживає ненормативну лексику в житті. Матюкаєшся чи ні?
Ну, дивись, ну ти ж розумієш, що я зараз сиджу перед тобою як публічна особа, я дуже я ретельно фільтрую, фільтрую все, що я кажу, як я це кажу.
Можеш не матюкатися в ефірі.
І... Ні, ні, я маю на увазі, що, тобто, очевидно, ми всі вживаємо лайку. Ну, тобто, ну це, це не... Е... Я ставлю авто в гаражі тестя ось тут, біля лісового господарства, де величезний плакат «Не паркуватися, виїзд з гаража». І за останні чотири дні двічі воно було заблокований виїзд. Я мав вести обидва рази маму на перев'язку до лікарні, і я мусив по годині витрачати на те, щоб знайти, чи є це авто. І ні муніципальна варта, ні поліція нічого з цим вдіяти не може. То як, ну як ти не можеш не матюкатись в такій ситуації?
Ніяк. Я чого питаю? Тому що читаю «Колонію», і там персонажі матюкаються. І дівчата, і жінки. Тому для мене це трохи було дивно, тому що е, ну, якось неочікувано. Може, в попередніх твоїх книжках е, є таке.
Е, є, є таке що? Е, є всюди, ну очевидно.
Ненормативна лексика. У всіх книжках, зрозуміло.
Ну, дивись, це насправді... Ну, тобто, якби я описував персонажа, який сидить на радіо і дає інтерв'ю, то, очевидно, він би також не матюкався. Тобто ми зараз, ну, бо, можливо, ті люди, які слухають радіотрек і не читають мене, не думають, там просто зараз треш і не від просто одна лайка. Ні. Ми говоримо про окремі, про окремі епізоди, де я вважаю, що ця лайка абсолютно неуникна.
Хай ідуть і прочитають, може, їх зацікавить.
Скажімо, там ми говоримо про інший мій роман, де немає Бога, де який починається з авіакатастрофи літака в горах над Пакистаном. Е, ну, якби я читав такий текст і побачив, що пілот там, чи два пілоти за лічені секунди, коли вони розуміють, що ну що, от уже все, долітались. Е, якби автор такого тексту написав би щось, вклав би їм в уста фразу якусь на кшталт «Ой, лишенько». Ну, тобто, це абсурд, це нонсенс. Очевидно, що людина в такій ситуації реагує е, надемоційно, і це виливається в лайку. І тому так, коли в мене є ось такі надемоційні, напружені моменти на межі надриву, то я, ну, і, ну, пишу так, роблю діалоги такими, якими я вважаю, вони будуть насправді, бо це, ну, те, через що читач чи читачка, яка ти втягується в текст, правдоподібні діалоги. Без цього, хай який би він був класний, вилизаний, захопливий, весь текст розпадається, коли ти не віриш в те, як персонажі говорять.
І я ще не читала, як там матюкаються росіяни на Марсі, але сподіваюся, що вони там теж будуть матюкатися, бо поки матюкаються тільки українці. І мене це засмутило. <laughs>
Ні, я не думаю, що тільки українці. Я насправді навіть зараз... Я, ну, тобто я не те, щоб я прораховую епізоди, де коли хто матюкує, матюкається в моєму тексті, але я думаю, що це, якщо це радше збіг.
Ну, я там до росіяни ще не дуже дочитала. А скажи тоді, що ти в людях не любиш, що не подобається тобі в людях, аж дратує? Є такі риси, що відштовхує?
Не можуть бути всі люди хорошими для Макса Кідрука.
Ні, річ... О, окей. Просто річ у тім, що я не готовий отак от одразу на це запитання якісь давати якусь узагальнюючу відповідь. Перше, що мене зринуло в голові, це те, що ось ці е, два, я перепрошую, ідіоти, один ідіот, одна ідіотка, які е, ставлять на півтори години авто, коли вся вулиця порожня, єдине місце, де є виїзд з гаража. Очевидно, це нездатність...
Це дратує.
Е, я навіть не знаю, як це назвати. Це повна відсутність емпатії. Тобто, е, ну ми ж всі люди. І я розумію, що всім треба десь стати. Тобто ми ж там не ставимо якісь блокування, щоб люди взагалі не ставали перед ним. Е, я розумію, що там треба завести дитину в школу чи кудись піти, але лиши номер під склом. Так само я стою десь чи в Рівному, чи в Києві, завжди є в бардачку е, написаний номер на, на е, шматку паперу, кладеш під скло і все. Зателефонували, дві хвилини відігнала машину, вийшли, всі, всіх проблем. От це, це, це те, що дратує так. Неможливість людини... Я не знаю, я справді не знаю, як це описати. Це егоїзм, це відсутність емпатії, це просто... Я не знаю, що це.
Напевно, сукупність різних рис не надто хороших.
Так, і ось це так засмучує. Засмучує банальна е, тупість, засмучує е, нездатність людини е, відрізняти е, фейки від фактів, коли тобі надали всі докази, і на основі них ти можеш зробити лише один єдиний висновок, так? Це також засмучує і дратує, починаючи, не знаю, від антиваксерів і закінчуючи плоскоземельниками, там, чи, я не знаю, людьми, які досі виправдовують.
Це насправді ще й дивує дуже.
Ну, так, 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 але таких дуже багато. Таких дуже багато.
На жаль.
Я, це я просто шоково. Знову ж таки, в коментарях іноді бувають відгуки, так, ну, я гадаю, що ти звернула увагу, що я ретельно пропрацьовував фактаж під цю історію, і там все дуже гарно пророблено в колонії.
Так.
І люди іноді пишуть відгуки. Тобто, коли відгук на сюжет, ну, я не, я не маю права якось хоч щось там е, говорити проти, бо це суб'єктивно. Людям не сподобалась моя історія, і це окей. А іноді якраз е, чіпляються за якийсь фактаж і, ну, пишуть якусь таку от нісенітницю, так, яку ти просто на голову не... не, не
Щось про географію Марса?
Так, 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 так. І це, ну, коли я ти п'ять років, я перебрав всі книжки, які можна було, в принципі, роздобути про Марс в Україні. І українською, і англійською, все. І знову ж таки, я не є фахівцем, але очевидно, що кожен раз, коли хтось із е, читачів пише щось про фактологію Марса, ви маєте...
Так, ніби вони там були.
Так, ви маєте зрозуміти, що не те, щоб я розумніший за вас, в жодному разі ні. Ви просто, пишучи це, ви маєте розуміти, що я витратив десь років на п'ять, про роздумування над цими ж проблемами я витратив років на п'ять більше, ніж е, ви. І тому, якщо щось вам щось здалося, що воно не так, то будь, будьте певні. З великою ймовірністю я вже це продумав, пропрацював і, і якимось чином пофіксив.
А що зараз читає Макс Кідрук, крім е, літератури, яка потрібна для продовження нових темних віків?
Художня є якась література?
Так, я якраз зараз, я закінчив, добре, що ти спитала, якраз сім етапів смерті, Ричард Шепард, Букшеф його видали, це вже друга книжка в Україні українською, це британський судмедексперт, який пише, власне, про, ну, він уже на пенсії, і от в нього дві книги вийшло, де він описує найцікавіші випадки зі свого
О, я занотовую Шеперд.
Шеперд, через дві Е, сім випадків смерті, а перша його книга, може, глянеш в мережі, там, там він, зокрема, був один із тих, хто е, по другому колу е, аналізував обставини смерті принцеси Діани, коли почалися ці вже теорії змови.
Угу. Так. Mm, угу.
Тобто він один із тих, кому він не перший був, а кому довірили її, знову, тобто знову ж таки, встановити причини смерті. І я читаю це, ну, він загалом розпише про те, е, про різні цікаві випадки, як люди помирають. Ось, і про те, що може сказати тіло після смерті, про те, як людина жила. От, і, ну, мені це там потрібно, знову ж таки, дещо для е, темних віків, так?
Для роботи.
Але я вже закінчив її якраз і почав е, е, чудовий містичний трилер, е, при тому, що я вже що, що старшим стаю, то менше мене тягне до містики. Джейсон е, Рекулак, е, «Містичні малюнки». Боже, містичні малюнки, що, що я кажу? Е, приховані малюнки. Заговорююсь. Приховані малюнки, е, ка ес де його видало. Е, зовсім не було ніякого промо. Е, ну, тобто, якось дуже ця, ця книжка пройшла повз мене. А натрапив я на неї, знаєш як? Е,
Ні, розкажи.
це, це, це скажена історія, яка, ну, якщо мої колеги з ка ес де мене слухають, то це не в образу вам, але <laughs> це трохи докір тому, що ви не допрацьовуєте. Так от, ти ж знаєш, що ми з дружиною відкрили власне видавництво, яке називається «Бородатий Тамарин».
Так.
І ми видаємо, ну, вже почали власне роботу, видаємо і наукпоп, і так само наукову фантастику там, чи фентезі.
Тамарин. Угу.
І от ми тепер е, в постійному пошуку книжок. Не лише як читач, читач, читачка, а як уже професіонали, ті, хто займається їх виданням. І я знайшов один текст, е, який е, було визнано на сайті Goodreads найкращою горор-книжкою дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
І я такий, вау. Тобто я, ну, е, і я кажу одразу Тетяні, що шукай агента, ми пишемо за права, бо там е, понад сто тисяч відгуків на Goodreads, і середня оцінка десь чотири, і, тобто понад це для горор, бо горор здебільшого, тобто ін, я не знаю чому так, але от інші жанри там мають вищі оцінки, але от горор і І сучасна проза чомусь у них три і шість, три і сім – це нормальна середня оцінка, а тут чотири, там чотирнадцять, щось, ну тобто дуже висока.
Це дуже висока оцінка. Угу. Це нечувано.
І я кажу для, для Тетяни, що окей, шукай агента, а потім думаю, дай ну я гляну, чи є щось про Рекулака, ну, українською, можливо. Я загуглюю, і я дивлюсь, що він уже ка ес де виданий. І не просто виданий, ми в січні його купили. Але це, я просто забув, що він в мене є на полиці. Але, так, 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 але, е, е, ну, власне, ну, очевидно, що ми нікому не писали.
Серйозно?
Це насправді, е, ну, такий легкий, е, навіть не докір, а штурханець колегам, тому що, ну, цю книгу, у неї там купа рекомендацій від е, Кінга, і від Джо Гіла, і від купи інших людей.
Угу. І від Макса Кідрука тепер.
О, так. І, ну, окей, знову ж таки, щоб наші слухачі і слухачки нас розуміли, це такі, це однакового жанру література, вона дуже проста, легка, але хороша історія. Хороша історія, яку ти от просто от, от page-turner, ну, в найкращому своєму прояві. І от я зараз вже взяв її і е, взяв, знову ж таки, частково з такою професійною метою, тобто мені хотілося б оцінити, чи ту книгу, яку би ми от-от зараз вже готові були купувати, лише за відгуками, оцінками і так далі, чи вона справді мені би зайшла. І так я розумію, що це те, що ми би... Це не зовсім те, що я зараз в свої тридцять дев'ять читав би, але це те, що я видавав, видав би, тому що чи я розумію, що ця книга пішла би і її купувала би.
Угу. Слухай, ну дочитаєш, обов'язково напиши в соцмережах, як тобі е, класно, чи чекав більшого. До речі, про соцмережі, яка в тебе улюблена?
Ніяка.
Взагалі?
Абсолютно ні. Це просто інструменти.
А Тік-Ток? Нещодавно ти з'явився в Тік-Току. Несподівано для багатьох.
Тут його навіть немає на телефоні. Це, очевидно, це впродовж усього туру моя менеджерка довбала мене, довбала, що ми маємо це зробити.
Угу.
Там купа молодої, малої аудиторії і молодої аудиторії, ми маємо йти за ними. І, і зрештою в Черкасах вона мене дотисла. Ми записали це, записали це дурнувате відео.
Справа була в Черкасах.
Так, і е, ну, ми заснували його, і от, власне, на одинадцяте червня ми домовилися, вона приїжджає сюди з Луцька, менеджерка, і ми починаємо записувати там, ну, впродовж всього дня купа блог, там купа відео, які потім вона буде впродовж там місяця там, чи трьох тижнів, не знаю, скільки буде його монтувати і постити.
Контент для... Угу. Угу, угу.
Тому, ну, для мене це марнування часу, це, ну, це ти ж чудово розумієш, особливо TikTok, який це спалювач часу.
Це правда. Тобто жодну з своїх соцмереж ти не ведеш. Є людина, яка відповідає за це, чи ні?
Ні, окей. Є люди, які відповідають, навіть не одна людина, скажімо, за Інстаграмом там троє людей, в Тіктоці навіть не знаю, скільки їх там.
Угу. Угу.
Я не маю до нього доступу. Я не маю доступу до свого Тіктоку, мабуть, неправильно це говорити публічно, але е, тобто, ну, я навіть не маю додатку на телефоні. Але Фейсбук, Інстаграм, вони в мене є, і Е, ну, тобто, іноді я щось пощу, якісь там, ну, бо певні пости прописую я, скажімо, коли ми анонсуємо там нову серію в Тамарині, або коли ми анонсуємо нову книжку.
Угу.
Ніхто за мене це не, не зробить, тому що мені дуже важливо, щоб був я сам як читач, як покуп, покупець книжок, розумію, що має бути ось той хук, який тебе зачепить, і чого дуже часто немає в багатьох інших видавництвах. І тому ось ці всі підводки е, складаю я, і, очевидно, вже потім я їх публікую. Але, тобто, це цим і обмежується. Я, ну, дуже, я не сиджу в коментарях, я там...
І доста. Що цікавіше, читати чи писати?
І те, і те. Ну, це мені, я би, ну, ти, ти маєш розуміти, що я би не написав би там дев'ятсотсторінкову книгу, якби це там було мені якось от реально важко фізично. Ні, тобто бувають певні моменти, коли щось напружує, щось не виходить, якийсь ти епізод перечитуєш, і він не тримається купи, і ти редагуєш, редагуєш, редагуєш його днями, і це вже починає набридати, бо ну, ти не можеш от, отримати там три абзаци, які тебе як читача вдовольнять. Але загалом ні, мені це подобається, і мені дуже комфортно наодинці з собою і з ноутбуком. І те ж саме комфортно з читанням. Тобто це є як і відпочинок, якщо ми говоримо про тексти на кшталт Джейсона Рекулака, оце приховані малюнки.
Угу.
І це також є і частково робота, але робота знову ж таки в кайф. Коли ти щось читаєш, дізнаєшся щось нове, там, про Марс, я не знаю, про е, клімат, про глобальне потепління, про е, зворотні промотори в людській Д Н К. Ти ще дочитаєш до кінця колонію, зрозумієш, про що йдеться. І це круто, і це прикольно. Ти ніби як і працюєш, і ніби і розширюєш кругозір, і ніби відпочиваєш, і все водночас.
Гаразд, ким би був Макс Кідрук, якби не був письменником? Були якісь інші варіанти взагалі розглядалися?
Ну, ну, насправді я навіть не знаю. Ну, це те єдине, чим я хотів займатися і ким я хотів бути. І це якось трохи пафосно звучить, але ну так, так воно і є. Тому я навіть, я навіть, я навіть не, я навіть не можу, серйозно, я не можу, я був, я викладаю ка пе і, я і, е, ми там з друзями намагалися відкривати власний бізнес з е, встановлення теплових насосів.
Ні, насправді це дуже круто.
Це системи опалення енергоефективні і екологічні дуже.
О. Угу.
І я і займався програмуванням ще дуже-дуже давно, ще ще в, в універі. Тобто, ну, мається на увазі, працював віддалено програмістом. Але ну, ніщо з того мені не подобалось ніколи. Ну,
Круто, що ти робиш те, що тобі подобається, і те, що подобається ще дуже багатьом людям в Україні і за кордоном, я так теж розумію. Як думаєш, за колонію знимуть серіал? Мені б хотілося. Я бачу це в такому форматі.
про це багато хто говорить, і ми над цим працюємо. Ми зараз активно шукаємо агента або агентку за кордоном. Підготували величезний блок цього тексту, майже сто, величезний фрагмент цього тексту англійською, майже сто шістдесят сторінок вордівського тексту. І це тривалий процес. Але до чого я веду, що ну, серіал, якщо і знімуть, то лише коли чи якщо ця книга або ця серія стане популярною за кордоном в якомога більшій кількості країн, і потім знову ж таки знайдеться агент, який підшукає продюсера, а той підшукає е, ну, людину, яка погодиться в це вкластися. До цього дуже, дуже довго.
Я тобі цього і бажаю, тому що я люблю читати книжку, а потім дивитися за нею кіно чи серіал. Тому сподіваюся, поки ти допишеш нові темні віки, уже буде щось відомо, і ми побачимо на екрані улюблених героїв.
Дякую, сподіваюсь, також.
Дякую за розмову, приходь до нас іще.
Обов'язково.
Трек-ток.